Всім привіт. Поки небо чисте, без хижака. Поки небо чисте, без хижака. Є, що вище задралися, є, що нижче, є, які сідають уже, є, які піднімаються. Коротше, вінігрет. Зараз хвилин п'ятнадцять пройде і все стане зрозуміло, хто що куди. Ось сідають, бачите вже. Зігнав. Але не всіх. Вже трошки так вибірково відкидаю. Більш цінніших, так би мовити, трошки торможу. Там он двоє білих. Ну, ними я трошки дорожу. Але їхні рябеньки літають. Їхні рябеньки літають. Ось сідає. Ну це, якщо сідає, то можна зрозуміти, що вони ще слабенькі. Ще слабенькі, треба їх ще трошки розігнати. Ось сідає. Так. Вітер сьогодні, можна сказати, майже, майже північний. Майже північний. Так, для Олександра з Гайсина. Саша, дивись. Ти мене запитував, які в мене погляди на голубівництво. Ось такі. Бачиш? Ось такі в мене погляди на голубівництво. Ось такі. Ось такі погляди на голубівництво. Ніколи не чекаю хорошої погоди. Ніколи. Хорошої, сприятливої погоди ніколи не чекаю. Я їх тормошу в будь-який вільний від... вільний мій час торможу їх. А коли вже такі сприятливі хороші погоди, тоді вони, певно, і трошки краще летять. А в погану погоду погано летять. Це закономірно. Але що вони зараз полетіли добряче сприятливо, треба було їх тренувати потрошечку. шість, дев'ять, да? Там дев'ятка? Там дев'ятка. Тут десять. О, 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 о. Смик, смик, дьор, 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 смик, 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 дивлюся. Без камери дивлюся. Це ігра чи тривога?
Начебто нормально все поки що, так? Ну, на днях я показував, я не пам'ятаю, чи я показував, на днях мене хмара забрала. Вернулися всі. Всіх, кого хмара забрала, вернулися всі додому. Всі дома. Я вечором подивився, на другий день не було ні одного прильоту. Всі прилетіли в той же день. Так, добре, сьогодні прохолодно трошечки, камера замерзає. Давайте я камеру виключу. Показав вам початок льотного дня. Ну а як буде день проходити, будемо бачити. Все, пауза, бо камера замерзла. Так, що помінялося? Оті верхні з'єдналися. Оті верхні з'єдналися. А нижні трошки опускаються. Але все рівно вони так опускаються, опускаються. Когось відпустили і знов догори. Якийсь голубок воно я бачу. Одинак літає, не пойму. Оце тільки побачив, знаєте, я якось не звертав уваги. Який сам по собі літить. Так, вони, ото буває, відпустять якісь якорі. І знов догори. Оце вони тільки що, бачите, оце двох відпустили, начебто, ну так, міркуємо, да? Двох відпустили і затрималися, то були так, опускалися так більш активніше. Зараз ці сядуть, понаблюдаємо. Ну та стаєчка якраз так над хатою стоїть. Як книжка пише. Як книжка пише, високо. Високо стоять, отлично стоять. Так, а ці ось, о, знову опускаються, дивіться. Тут гра, грашки такі. Або вже сідайте оці лодарі, да не провокуйте, або, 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 да. А зараз побачу, може їх посажу. Може цих і посажу. Воно. Та стаєчка, ну красиво як стоїть, а? Ай-яй-яй. Блин, ай, красота яка, да? Ну там, по-моєму, вісімнадцять штук має бути, по ідеї. Там має бути вісімнадцять, бо нижче було дев'ять. Ага, сідають. Ну і то й добре, хай сідають. Не було напада. Напада не було. Так що все поки по плану, як і має бути. Давай, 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 випадай. Падайте вже пошвидше. Падайте пошвидше.
Хороший вітерець такий прохолодний. Навіть прохолодний, а морозний, бо було мінус два вночі. Зараз я певно думаю, що або десь біля нуля, або навіть в плюс. Або навіть, ой, кажу плюс, у мінус. Або навіть в мінус. Так. От зараз на фоні цього стайка там горі, вона класно, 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 класно так стоїть вона. Класно стоїть. три, шість, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Там що, ще тройка десь має бути горі. А може вони випали? Стоп, стоп. То я просто трошки щось може. Може там випали. Зараз я дивлюся. А ці, бачите, оці от відпустили цих лударів, опять трохи подерлися до гори. Я горі порахую. три, шість, дев'ять, дванадцять. Десь біля сімнадцяти чи що. О, а ці, бачите, знов подерлися, дивіться. А ті знов подерлися. Потихеньку, потихеньку подерлися. Важко тобі, да? Ну я знаю, що важко. Ти ще не готовий. Я знаю, що ти ще не готовий. Нічого, нічого. Пару днів тренувань і ти будеш готовий. Ось голубок теж він літає, мабуть, це чи не. Навіть чи не перший раз, оцей дві збоку. Я цього голубка капітально знаю, де, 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 що там таке з тобою? Бачите, він бідний страдає, да? Випадає, випадає. Да, це два збоку голубок. Він такий широковатий. Гарненький цей голубок. Гарненький цей голубок такий. Він такий крупнуватий, але він влітку літав дуже, дуже добре. Дуже добре. Тепер, я думаю, попробую зараз трошечки його підняти. Так, дивимося. Значить, стайка три, шість, дев'ять, дванадцять, п'ять. Так і шістнадцять горі, що тут бере. Десь я, мабуть, я щось прохлопав. Так, оці ось е, шестірочка теж трошки вже підскочила. І там. Так, все, пауза, пауза. Чекаємо далі. Чекаємо далі. Так, опускаються вже. Опускаються. Є, які трошки забралися, але ті теж опускаються. Вон там двоєчки є, бачите? Теж опускаються. Ну, сьогодні прохолодно. Ви знаєте, але хижака я поки двадцять п'ять по дереву не бачив. Погляньте на цього ось літуна, подивіться на нього. Подивіться на нього. Я коли махнув вудочкою, він там сидів, подивіться на нього. Це ж мука. Треба буде. Ну я вже знаю, що це за голубок. Треба буде відсадити буде його нагору. Сьогодні відсаджу, тому що я кожного там руками не буду пере, е, перелапувати, дивитися, хто може, хто не може. Це їх виганяю, і хороша погодка, їх зганяю. Бідняга. Це не польот, це мука. Це мука. Так не має бути. Він страдає. Ай-яй-яй. Ай, хазяїн, хазяїн в тебе. Ага, то таки один є вгорі. А, такі два. А, я не ту двойку побачив. А, вибачайте, я двійки перепутав. Та двійка, то що я казав, опустилася, це не ця двійка. Ось ця двійка. Потім там вгорі. Вон, дивіться. Вон, бачите, один, а там рядышком є другий. Воно другий, бачите? Ото двієчка нас зарядила на висоту. А ті вже трошки опускаються. Хорошо, хорошо, нехай. Хорошо, політали, порадували мене. Дуже приємно. Хороший польот сьогодні. Головне, що поки що, поки що, вставляю словечко, без хижака. Поки що без хижака. Поки без хижака. Ай-яй-яй, я на цього дивлюся, в мене душа болить, ви знаєте. Це зробив помилку сьогодні. Я зробив помилочку. Не можу цю. Так, зараз ловлю його, зараз тут заманю. І на туди його, на чердак його. В другу будку. Там, де не випускаються голубки. Так, ну що, хай сідають потихеньку, да? Я вже буду сидіти, я вже нікуди не піду. Все, я все. Буду дочекаюсь вже посадки, тому що зараз дуже така прострілювана висота для ястреба. До речі, сокола не бачу вже, мабуть, тиждень сокола не бачу. Так. Добре, добре, пауза, хай. Хай летять.